20 грудня чернігівський міський голова Владислав Атрошенко зустрівся з послом Франції в Україні Етьєном де Понсеном, мером міста Гавр, екс-прем'єр-міністром Французької Республіки Едуардом Філіпом та мером міста Сен-Жермен-ан-Ле Арно Перікаром. Про це очільник Чернігова повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Важливо, що міжнародні колеги України зацікавлені та ініціюють такі зустрічі з представниками місцевого самоврядування, які є голосом своїх громад, пише Владислав Атрошенко. Мери відкрито можуть говорити про виклики цієї війни і як вони на своєму рівні бачать завтрашній день України і взагалі її майбутнє. Під час півторагодинної зустрічі високопосадовців Владислав Атрошенко попросив представників Франції розглянути різні варіанти допомоги і підтримки України, в тому числі і шляхом розроблення конкретних проєктів, які б їм було цікаво реалізувати у Чернігові та інвестувати в це. Сьогодні геополітична картина світу змінюється. Вплинула на це розв'язана Росією війна в Україні. І якими ми всі після неї будемо, залежить від того, яку участь у пришвидшенні перемоги в ній України та плануванні післявоєнної відбудови візьмуть різні країни. Я закликав Францію стати однією з провідних у цьому питанні, зазначає Владислав Атрошенко. Міський голова принагідно подякував Франції та її народу за вже надану на всіх рівнях підтримку у боротьбі з російським агресором. Регіон Іль-де-Франс задекларував опіку над Чернігівською областю, а наше місто нещодавно підписало угоду про співпрацю з містом Реймс. Розширення міжнародних контактів дає можливість залучати досвід, технології та європейських інвесторів у процес відбудови та повоєнного розвитку України.